Ой-ой, біжу на потяг, уже запізнююсь, як завжди. Навіть мене Річард на своїй автівці сюди привіз. Я планувала на своїй їхати, але вже було дуже пізно. Все, встигаю. Остання хвилина, вже потяг скоро підійде і на потязі їду до Шеффілду. Це мій потяг 8:27. Відправка і в Шеффілді буде о 9:05. А я прибула сюди за 3 хвилини до відправки потяга. Ой-ой-ой, це не дуже гарно. Ось об'ява: no ticket, no excuse. Тобто тут потрібно завжди купляти квиток і штраф 100 фунтів. Тут, якщо я не встигла купити квиток або автомат, який продає квитки, був поламаний, як це на нашій станції, то з мене штраф візьмуть у будь-якому разі. Тому я скачала додаток на телефон і я купляю квитки онлайн. Сідаю на потяг. Так, хочу зайняти сидіння, де я буду одна. Отут хоча б. Так. Опа, все, поїхали. Все, дуже добре, я встигла. Це мене Річард на своїй автівці взяв лише тому, а так я маю бути більш дисциплінованою з своїм часом. Звіряли квитки і у дівчат іноземок, які з іншої країни сюди приїхали жити тут чи працювати. І у них, я так зрозуміла, квиток був куплений, але не було скачано його на телефон. Вони не змогли його показати, і з ними була дуже довга розмова. Я так розумію, що їм буде чи штраф, чи, можливо, вони повинні десь пред'явити цей квиток. Ну, тобто тут дуже строго і, як вони кажуть, ніяких excuse ів, тобто ніяких виправдань. Потрібно все робити правильно, як тут повинно бути. Але на північ Шеффілду вже. Це торгівельний центр тут саме великий у Йоркширі. Можливо, навіть і один із самих великих у Великобританії тут знаходиться.
Вже в великому місті. Так от 15 хвилин і вже в Шеффілді. Так дуже зручно. Але на автівці я б, можливо, їхала б, ну, хвилин, можливо, 40-45. Ще ні разу в Шеффілд не їздила, лише на північну окраїну їздила на своїй автівці. Все, прибули. Тут зараз до стоматолога. Це залізнична станція Шеффілду. Красиве місто. Дуже добре себе почуваю у великих містах. Я тут лише другий раз іду пішки і ще так не дуже розуміюся, в якому напрямку йти, але використовую навігацію. Погана в навігації, і я не розумію, куди йти. Так, але все ж таки там я бачу собор. Це напрямок, в якому знаходиться стоматологічний кабінет. І я йду в тому напрямку. Також використовую навігацію, але я включила навігацію, яка для автівки, а та, яка для ходьби, я її не змогла включити сьогодні. Не знаю чому.
Proceed to the route.
Ой, що я зробила коло. Все ж таки пішла не тим шляхом. Першого разу, коли я тут ходила, я дуже швидко знайшла стоматолога, але цього разу це вже декілька місяців після того, і я не пам'ятаю, куди йти. Але нічого, все ж таки дойду, у мене ще є час. Величні будівлі. Деякі міста Шеффілду дуже красиві, але деякі мені не дуже подобаються. Будівництва зараз на моєму шляху дуже погане місто, але я на це стараюсь не звертати увагу. Все, я вже дійшла до стоматологічного кабінету. Головне, гарний результат. Те, що я не загубилася.
Так, тут знаходиться стоматолог, до якого я їжджу лікувати канали зуба. Так, стоматологія знаходиться навпроти цієї гарної церкви чи собору. Все встигла і вчасно. Все, зробили мені зуб, як найкраще можливо було це зробити. На цьому, мабуть, ми закінчимо з цим зубом, і у мене лише залишається чистка зубів, яку я роблю регулярно. Ну, так в цілому все нормально. Я люблю великі міста і цю атмосферу міста. Але ж тут дуже шумно. Це мінуси великих міст. Гляну на хвилинку в H&M. Приємно розвіятись. Мені на даний момент нічого не потрібно, але ж приємно подивитись на красивий одяг. Ціни 10, 15, 25, 30 фунтів. Я б сказала, трошки подорожчало, ніж було раніше. Але тут середні ціни. H&M, я бачу, вони використовують багато натуральних тканин, дуже приємних на дотик. І також 22 фунти, ось 28 фунтів. Це за рахунок того, що тканини натуральні і не дешеві. Ціни вже набагато приємніші. Наприклад, от таке плаття чи туніка 10 фунтів. А ці по 14. Стреси там зі стоматологами чи щось таке, потрібно так розвіятись, як я роблю зараз. Просто походити, подивитися на одяг, так, поторкатися всього. Це дуже розслаблює і відвертає увагу. Так, мені це не дуже так добре личить. Таке плаття зі знижкою за 30 фунтів, було 55, але це дуже великий розмір. Мені такі плаття подобаються. І за стоматологу у мене вихідний сьогодні, і зараз лише ранок, що весь день попереду для себе дуже добре. Погуляю декілька хвилин по Шеффілду і потім поїду додому.
Буду відпочивати, насолоджуватись таким прекрасним днем. Нам дуже щастить з погодою. От приємно, не жарко, тепло, я в літньому одязі. Турецький одяг, але я б сказала, цього разу вже не дуже гарна якість. З турецьким одягом я не дуже задоволена. Все ж таки, коли живеш в Британії, краще купляти вже в Британії. Тут набагато краща якість і тут ціни дуже гарні, набагато, ну, не набагато, а десь два рази дешевші, ніж в Туреччині. Заскочу на хвилинку в Tesco. Експрес дуже маленький, тут небагато асортименту, і того, що мені потрібно, тут немає. Мені такі соки подобаються. Лише маленькі бутилочки, я хочу велику і інший смак. В магазині Marks Spencer є час, тому скрізь загляну. Я навіть не підозрювала, що цей Marks Spencer такий здоровий. Тут аж три поверхи. Не знаю, нічого собі такого гарного не придивилась ніде. Зайду лише у продовольчу зону і куплю собі хамон і томатний сік. Такі напої я підсіла, я відкрила для себе, що в супермаркетах можливо купити такий напій, ананасовий і кокосовий сік. Дуже добрий. І я ще купляю з бананом також. І в Marks Spencer мені подобається, що тут можливо купити справжній томатний сік. Це зі спеціями, але я люблю звичайний. Він коштує, от, наприклад, так 2,30, тобто це така ціна, ну, в два рази вища, ніж за звичайний сік, але це справжній 100% and passion fruit. Такий сік собі візьму також. 2 фунти. Banana and coconut. Це мій також улюблений. Дуже смачний, він так тонізує. Це щось з цього виберу собі. В Спенсері все смачне. Отакий сік я вибрала. Банан, ананас та кокос. Але ж я повинна себе збалансувати і втішити після стоматологу, і особливо після розцінок, які у стоматологів. Та вони зараз скрізь дуже високі ціни. Так що потрібно себе втішати інколи.
Хамони, хамони, салямі. Це мій хамон. Сьогодні я роблю окрошку вдома і візьму тут отакі варені сосиски. Томатний сік, який я візьму. Я взяла в Marks Spencer після стоматолога, щоб себе втішити. Люблю гуляти по місту. І в мене вже з завтрашнього дня буде 3 робочі дні. Буду дуже зайнята. Тому дуже добре сьогодні мати таку можливість розвіятися і ще й в великому місті. Також супермаркет Lidl прямо у центрі Шеффілда. І виглядає як великий супермаркет. Захотілося суші, і я взяла в Лідлі маленький набор суші, також креветки я завжди купляю. Вже буду повертатися до залізничної станції. Залізнична станція знаходиться на тій вулиці, але мені потрібно ще туди якось пройти. Я тут проходу поки не бачу. Так, іду цим шляхом. Усі шляхи у Шеффілді ведуть до залізничної станції. Роздивляюсь місто також. Мені тут дуже комфортно, гарно себе почуваю в цьому місті. Гарні фрази бачу сьогодні на своєму шляху. І ось одна з таких от фраз. Так, креативність, ентузіазм і незалежність допомагає. Це так по-своєму перевела. Це те, що у мене зараз є, і те, чим я хочу скористатися в подальшому житті. Дуже гарно. Прям кожного кроку бачу якісь гарні такі знаки для себе. А ось старовинна будівля. Да, дуже мальовничі міста, і так просто гарно так мати час і прогулятися, і хоч спокійно роздивитися все. А то ми завжди біжимо кудись або їдемо швидко.
Добре завжди виглядає, коли така будівля, як тюдорівський стиль, а навпроти сучасні і ще більш сучасніші. Оце вже залізничний вокзал, я до нього підійшла майже. Потрібно ще й знайти потяг на платформі та все таке інше. Я ще додому ніколи не поверталася з цієї станції. Це міста для сидіння. Це вже залізничний вокзал. Як же красиво. Дерева завжди прикрашають місто. Це таке щось незрозуміло, що це таке. Я думала, це як баклажан, але воно дуже кумедне. Бачу одне табло. Тут є потяги до Лідсу. Таке ж мені також, можливо, підойде до Хаддерсфілду. Ну, це я просто вже їздила на цьому потязі декілька разів, і я так маю якусь уяву, як мій потяг може називатися. Так. Да, тут декілька платформ. О, експрес to Leeds with Barnsley, це також, можливо, буде до мого міста. Буду читати, що там написано, і знайду свій шлях. Орієнтуватися, але я так розумію, що з цієї платформи буде мій потяг, але оцей, який до Лідс, він через моє місто не проїжджає, тому що в мене містечко маленьке, і воно як поміж містами великими. І тому потрібно знайти правильний потяг. Питала у працівників станції, які тут стоять на платформі і дають рекомендації, і справки, і роз'ясняють, на який потяг сідати. Мені сказали йти на цю платформу 3B. І навіть сказали, що перший потяг до мого міста буде о 12:02. Ще мені десь 15 хвилин чекати. Шеффілд – це велике місто, і тут також станція залізнична також немаленька, і потяги звідусюди їдуть в різні напрямки Великобританії, тому потрібно бути дуже обережною і правильно вибирати і платформу, і потяг. І тут ще також Не завжди є можливість запитати, коли сідаєш на потяг, це вірний потяг чи ні. І щоб я не сіла на щось таке, що мені не підходить. Бо складно, коли перший раз отак от кудись їдеш. І от з цієї станції я лише вперше їду додому. Я сюди приїжджаю, але від'їжджала я вже від Медахолу двічі, але з цієї станції ні разу. Тому зараз потрібно бути дуже уважною. На табло з'явився надпис і мого потягу, і який дійсно проїжджає через моє місто Мунвелл. І якраз о 12:02. Так що оце вірна платформа, і оцей потяг я повинна дочекатися. Все добре. Знайшла, як додому добратися в потязі. Потім на табло також в потязі в самому перепровірю, якщо я їду в правильному напрямку чи ні. Тут також буде висвічуватися, які зупинки, і я вже знаю, які зупинки ведуть до мого міста. Ну, так от і вчуся орієнтуватися в новій країні. Дуже добре. Вже тут 3 роки, вже дуже багато чого знаю, але ще багато чого вивчаю і ще є <laughs> багато чого вивчати. Добре, я вже на табло прочитала в самому потязі, що він дійсно їде через моє місто і там робить зупинку, так що все добре. На станції Медахол, і з цієї станції я вже їздила додому пару разів. Це більш знайома для мене станція. Дуже задоволена з лікуванням зубу вже завершено. Це були дуже великі такі розходи. І зараз вже можу сконцентруватися на інших справах, тому що це була незавершена справа. Зараз нарешті все це закінчилось, все досить уже. Великобританія дуже красива увесь рік. Я часто кажу God bless good old Great Britain. Це місто Чаплтаун, сусіднє з нами, одне з сусідніх. У нас багато сусідніх міст. І Чаплтаун вважається як північна частина Шеффілду вже.
Most of my vessel, I've got Starts this minuses.
Це інше невелике містечко, через яке ми проїжджаємо, називається Елсіка.
Is it?
Ми в ньому буваємо інколи в парку.
Yeah, we love our red light.
Наступне вже моє місто Гумбел. Все, приїхала в моє місто, виходжу з платформи. Мене Річард зараз буде зустрічати, тому що я не встигла, щоб на своїй автівці приїхати. Річард вже чекає на мене. Я думала, він буде на іншій зупинці, але він на цю приїхав. Ой, все, їдемо додому.